Привіт! Сьогодні хочемо розказати про технологію REPLAY. Ось наші нові пульти mitto Cool вони називаються. Є ще кольорові пульти, і в нас з'явився ще mitto Style, чорний пульт, більш преміум дизайн у нього йде, така кнопочка гарна. Попередні пульти mitto RCB, так звані, да, двохканальний та чотирьохканальний, вже зняті з виробництва. Зараз в нових пультах mitto Cool виробник зробив цю функцію або технологію безкоштовною. Якщо раніше були звичайні пульти класичні, да, з синіми кнопками, і була окрема серія mitto replay з червоними кнопками. Вони йшли дорожче. Ця технологія нам дає дуже класну функцію. Коли ви не знаходитесь на об'єкті, ви можете здублювати повністю пульт. Є два способи додавання класичних пультів BFT. Це безпосередньо в сам приймач і біля приймача, тобто в зоні дії приймача, ви можете, не розкриваючи коробку двигуна, можете взяти пульт записаний і додати новий. Це два основних способи. Третій спосіб, він був завжди на окремих пультах. Буде відео з правому куточку про це попередньої версії червоними кнопками mitto replay. А зараз ми покажемо, як взагалі цією технологією користуватися. І саме головне питання, коли приходить клієнт і купляє новий пульт, він каже: а можна так, щоб я приїхав додому і одразу міг користуватися пультом? Можна. Щоб не викликати монтажника, буває таке, що об'єкт далеко знаходиться. Це ви можете зробити навіть самостійно, без проблем, купивши просто пульт. Або коли ви приходите в офіс із своїм попереднім пультом, наприклад, да, який вже у вас записаний в автоматиці, ви купуєте новий пульт, да, і можете здублювати, повністю зробити брата-близнюка. Давайте покажемо взагалі, як це працює. І так, технологія mitto replay. Чотирьохканальний пульт новий mitto Cool, він більш універсальний. Він може копіювати як попереднього, так і нового. Тому він більш універсальний. Якщо візьмемо пульт двохканальний, да, то двохканальний пульт може скопіювати тільки нового зразка. Покажемо, як це взагалі працює. Для того, щоб скопіювати, наприклад, пульт старого покоління, потрібно натиснути нижні дві кнопки три рази підряд. Одразу. Раз, два, три. Пішли світлові сигнали. Беремо саме до правого боку. Обов'язково тут зчитувач іде на правому боці пульта. І затискаємо дві кнопки на пульті попереднього покоління. Загорілась лампочка постійним світлом на пульті. І, відповідно, цей пульт, який у вас вже записаний був, наприклад, да, у вас четверо воріт, тому що це чотирьохкнопочний або чотирьохканальний ще пульт, він вже повністю здублювався на цей. І це не просто одна кнопка переписалася, а повністю весь пульт переписався. Зараз можемо це продемонструвати. Це був повністю новий пульт з коробки. Перше натискання, він реєструється в пам'яті приймача. Друге натискання, вже автоматика ваша починає працювати. Ну і так далі. От друга автоматика поїхала. Все так само. І якщо вам потрібно скопіювати пульт попереднього покоління, да, візьмемо, наприклад, жовтий пультик, такий симпатичний, так? Ми робимо все те ж саме, але затискаємо три рази підряд дві верхні кнопки. Демонструємо, як це відбувається. Раз, два, три. Загорілися світлові індикатори. Цей пульт у нас вже записаний на автоматику. Ми саме його і будемо дублювати. Зажимаємо і тримаємо в зоні. О, загорілось постійним світлом. Це означає, що він вже записав. І, до речі, якщо у вас пульт двохканальний, тобто це верхні дві кнопки, да, то саме на ці верхні дві кнопки пульт нового зразка, чотирьохканальний пульт, точніше, запише саме на дві верхні кнопки. Перший раз натискаємо реєстрація, другий раз автоматика починає працювати, і другий комплект у нас теж вже виходить цей новий пульт, скопіював саме двохканальний. Ось така от цікава технологія. Тому це ще додатковий бонус до нової колекції пультів BFT. Mitto Style — це флагманський. Все, дякую за увагу. Користуйтесь, звертайтесь.